Що ми проїхали 98 км і витрата в нас вийшла 18,3. Так, зараз спробуємо проїхати ті ж самі 100 км зі швидкістю 110. Порівняємо витрату скинув на 0. І будемо їхати. Поставив на круїзі 110. І буду з цією швидкістю їхати весь маршрут. Подивимося, яка буде витрата, та порівняємо із попередньою. Але я точно знаю, що назад ми їдемо трошки в гірочку. Тому витрата має бути така сама. and Так, Проїхали 105 км і витрата у нас 175 Вт, 17,5. Ну, В принципі, невелика різниця, в 1 кВт вийшла. По швидкості різниця в 20 км, а по витраті різниця в 1 кВт. Ну, такий маленький експеримент у нас вийшов. Далі буде.